Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я покажу вам, як вивести токени з додатку Hamster Kombat прямо на криптобіржу, а потім після лістингу ви легко зможете їх там продати та вивести гроші собі на карту. Раджу додивитись це відео до кінця, щоб ви все правильно зробили. Адже якщо ви зробите помилку, то легко можете втратити всі свої токени з airdropу. Перед тим як почати, ви повинні знати важливу інформацію. Перше, це те, що без комісії прямо на одну із бірж можна буде вивести лише до 21 вересня. Друге, це те, що поставити на виведення можна буде тільки один раз, тому дивіться інструкцію уважно. Третє, це те, що токени прийдуть ближче до дати лістингу, тобто до 26 вересня, а не відразу. Тому не потрібно панікувати, якщо нічого не з'явилося на біржі відразу. Ну і останнє, це те, що на даний момент ще невідомо, яку кількість токенів ми отримаємо за наші досягнення в додатку Hamster Kombat. Якщо все зрозуміло, то давайте перейдемо до простої інструкції, як вивести токени хом'яка прямо на біржу на початок лістингу проекту. Спершу заходимо в додаток Hamster Kombat у Телеграмі, далі Airdrop та розділ виведення. Тут у нас декілька варіантів виведення, це на криптобіржу чи на Телеграм-гаманець. Зверніть увагу, що після 21 числа можна буде вивести тільки на гаманець. Тому, щоб нічого не ускладнювати та не платити ніякої комісії за виведення, то я раджу вивести токени прямо зараз на біржу. На даний момент можна поставити виведення на декілька бірж, це Binance, OKX та Bybit. Всі ці біржі входять до топ найкращих, що є зараз на ринку, тому не варто хвилюватися за їх надійність. Я покажу вам процес, як вивести на біржу Bybit, а потім на OKX та Binance, але послідовність та механіка дій аналогічна на кожній із них. Спочатку вам потрібно створити аккаунт на одній із бірж завчасно. Посилання для реєстрації я залишу в описі під цим відео. За ними ви отримаєте бонусні гроші та купони. Наприклад, на Bybit вам дадуть відразу $20 на торгівлю, а на біржі OKX бокси з криптою до $100. Та на Binance максимальні бонуси із всіх можливих, що є. Якщо реєструватись напряму, то таких бонусів не дають. Також зараз на біржі проводять багато акцій на честь лістингу Hamster Kombat, у яких можна додатково заробити. Про все це ми пишемо у нашому телеграм-каналі, тому рекомендую підписатись. Після того, як ви створили аккаунт на одній із бірж, обираємо її в додатку Hamster Kombat, наприклад, Bybit. Далі натискаємо, що у нас вже є аккаунт, та бачимо три поля для заповнення. Це ID аккаунту біржі, адреса депозиту та мемо. Зараз я вам покажу, де їх знайти. На головній сторінці біржі Bybit натискаємо у лівому верхньому кутку та копіюємо свій ID. Вставляємо у перше поле в додатку Hamster Kombat. Потім нам потрібно знайти адресу депозиту для токенів хом'яка. Для цього на головній сторінці біржі Bybit натискаємо Активи, далі Поповнення Внести криптовалюти, в пошуку вводимо тікер токену хом'яка і мережу TON. Копіюємо адресу та вставляємо у друге поле в додатку. Третє поле – це мемо, яке ви знайдете у тому ж розділі, де й адреса, тільки трохи нижче. Також копіюємо та вставляємо у відповідне останнє поле. Перевіряємо все та натискаємо кнопку підтвердження. Тепер залишається лише чекати, коли буде лістинг. Та самі токени надійдуть на біржу. Вони повинні з'явитися у розділі «Активи» та на одному із цих гаманців – єдиний, торговий чи фінансовий. Далі просто натискаємо розділ «Ринки», в пошуку вводимо тікер хом'яка, кнопка «Продати» та кількість. Якщо ви виводите на біржу OKX, то порядок дій буде дуже схожий. Вам потрібно вказати ID аккаунту, адресу депозиту Hamster Kombat та мемо. Щоб знайти свій ID на головній сторінці біржі OKX, натискаємо у верхньому лівому кутку, далі на свій профіль та копіюємо ось ці цифри. Далі вставляємо у відповідне поле в додатку Hamster Kombat. Тепер нам потрібна адреса та мемо. Повертаємось на головну сторінку біржі, натискаємо «Внести депозит», у пошуку вводимо знову тікер, під яким буде торгуватись токен хом'яка, мережа TON, копіюємо ось цю адресу і мемо. Якщо ви помітили, то на OKX мемо називається коментарем, але сенс один і той же. Якщо його не вказати, то токени не прийдуть вам на біржу. Ось так все просто. І на Binance точно так само, тільки без ID аккаунту. Нам потрібна лише адреса депозиту та мемо. Натискаємо гаманець, далі депозит, в пошуку вводимо тікер хом'яка, мережа TON, копіюємо адресу окремо, далі мемо та вставляємо у відповідні поля. Краще перевірте все декілька разів, адже поставити на виведення можна тільки один раз. Якщо у вас декілька аккаунтів Hamster Kombat, то я не раджу виводити їх на одну біржу, тобто один телеграм-аккаунт на одну біржу, тому створіть декілька аккаунтів на різних біржах. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо є питання, пишіть в телеграм-канал, посилання на який я залишу в описі.